Яких нісенітниць вчили вас батьки в дитинстві, але ви не усвідомлювали, що це нісенітниці, поки не підросли? Моя мама навчила мене, що при укусах клопів потрібно чесати їх до кровотечі, а потім натирати сіллю, щоб вони перестали свербіти. Лише коли мені виповнилось двадцять три роки, я порадив цей засіб другові, і він сказав мені, що це якийсь дикий мазохізм. Тоді я зрозумів, що в цьому є щось дивне. Почувши розповіді про моє дитинство, мій чоловік був змушений пояснити мені, що насправді це ненормально, коли мами діляться зі своїми маленькими дітьми своїми антипсихотичними препаратами або заспокійливими таблетками, як вона їх називала. Ти краще тримаєш рівновагу, тож ти десятирічний повинен залізти на дах, почистити водостоки та вимести димохід. Також лізь наверх флагштока і витягни мотузку, яка застрягла в шківі. І нові ринви постав, щоправда, тоді мені вже було тринадцять років. Якщо хтось вступає в бійку з твоїм братом, знайди цеглину і вдар його в потилицю. Насправді вже тоді я розумів, що це не дуже хороша ідея. Мій тато завжди казав мені, праця робить вільним. Виконуй хатні справи, праця зробить тебе вільним. Не забудь про домашнє завдання, тому що праця звільнить тебе. Це тривало близько десяти років, поки я не повернувся з уроку історії і не запитав його, чому це гасло висить на вході в Аушвіц. Тільки в телевізорі члени сім'ї вирішують свої проблеми і просять вибачення одне в одного після великої сварки. Справжні сім'ї просто поводяться так, ніби цього ніколи не було. Комусь зі знайомих у дитинстві казали, що тільки повії користуються презервативами. Так, це розповідали їм їхні батьки. Коли я був дитиною, мій тато сказав мені, що не можна засмагати після тринадцятої нуль нуль. Я вірив у це до двадцяти трьох років. Щоразу, коли я засмучувався через сварку з другом, мої батьки казали мені більше не розмовляти з ним, бо він все одно не справжній друг. Тож після конфліктів я починав ігнорувати усіх своїх найкращих друзів, вважаючи, що це правильно. Тепер я знаю, що справжні друзі все обговорюють, і це робить дружбу ще міцнішою. Дуже болюче усвідомлення. Я навіть не задумувався, що мої батьки могли помилятись. Мої батьки сказали мені, що в мене є обмежена кількість слів, і коли я перетну цю межу, то помру. Гадаю, це був простий спосіб змусити мене замовкнути. Моя мама теж мені так казала. Раніше вона дуже сердилась на мене, якщо їй здавалось, що я ставлю тупе запитання. Вона казала, що через це вона змушена використати свій останній подих. Одного разу їй може знадобитись цей подих, але вона помре, бо вже витратила його на мене. Безумовно, все було не так погано, як в інших. І я знаю, що це було зроблено ненавмисно, не для того, щоб заподіяти мені шкоду. Мати казала мені просто піти поїсти, коли мені було сумно чи самотньо. Легше та швидше сказати дитині з'їсти щось смачненьке, щоб відволіктись, ніж сісти і розібратись. Особливо, якщо дитина дуже засмучена через те, що живе в нездоровому соціальному середовищі, зазнає знущань у школі тощо.
Це зіпсувало мої стосунки з їжею, призвело до емоційного переїдання, надмірної ваги, яка переросла в ожиріння. Звісно, після цього зросла й кількість знущань, проблем з харчуванням та психічним здоров'ям. п'ятнадцять років тому я зрозуміла, що це послужило причиною моїх невдач, але незважаючи на розуміння, я все ще працюю над тим, щоб цього позбутись. Що здорове вирішення конфлікту не передбачає повне ігнорування людини та замикання її в спальні на кілька днів поспіль. Мої батьки просто кричали на мене та моїх братів і сестер годинами поспіль. Усі спроби хоч якось захиститись нам заборонялись, оскільки це вважалось хамством та неповагою до людей, які привели нас у світ і поставили їжу на стіл. Нескладно здогадатись, що через багато років ми з усіма моїми братами і сестрами перебували в нездорових стосунках через те, що виросли людьми килимками для ніг і не вміли постояти за себе. Знадобилось багато років та годин самоаналізу, щоб навчитись встановлювати власні межі та просто відстоювати себе. Та навіть зараз, перед початком конфлікту в особистому середовищі, я відчуваю, що німію та закриваюсь, тому що в дитинстві це був єдиний спосіб вирішити проблему. Перебувати в постійному режимі виживання, завжди хвилюватись через кінець світу. Чому? Чому дитиною я жив у постійному страху перед неминучим апокаліпсисом? Це дуже дивно. Я думав, що дуже розумно існувати у бункерному режимі, але насправді це травматично для психіки. Якщо хтось торкнеться вас, вдарте його у відповідь і не припиняйте бити, поки він не перестане рухатись. Порада від мого батька, проти якого висунуто третє звинувачення у замаху на вбивство. Як брехати або уникати ситуацій, коли правдиві відповіді можуть створити мені проблеми. Кожного разу, коли я говорив правду, моя мати висміювала і принижувала мене, тому я припинив ділитись з нею всім. Якби я сказав їй, що в школі стало щось хороше, вона запитала б, чому у мене досі такі погані оцінки. Тому я просто перестав їй будь-що розповідати. Кожна взаємодія з іншими людьми певним чином є трансакційною. Ніхто ніколи не захоче бути поруч з тобою лише тому, що ти йому подобаєшся. Мій тато прищепив мені паралізуючий перфекціонізм. Я зрозумів, яке це божевілля, коли подорослішав, і люди почали казати мені просто робити те, що в межах можливостей. Коли я навчався в початковій школі, схвильовано приходив до тата з п'ятіркою, очікуючи на похвалу. Але якщо оцінка була меншою, ніж сто відсотків, він запитував про решту відсотків. Коли я отримував дев'яносто вісім відсотків, він казав, а де ще два? І тепер, якщо я роблю щось не ідеально, картаю себе, що не зробив це досконало. Я посварився з дівчиною, ми не розмовляли кілька днів. Обоє моїх батьків окремо підійшли до мене і порадили мені затаїти на дівчину образу і пізніше використати це проти неї. Цього року двадцять п'ята річниця нашого весілля. Я жодного разу не прислухався до порад батьків. Поняття не маю, як їхній шлюб прожив так довго.
Якщо вам сумно, це означає, що всередині вас живе диявол, і вам потрібно молитись і просити прощення. Мені було шість, у мене щойно помер кіт. Мій тато навчав мене користуватись кредитними картками. Він сказав, що потрібно просто робити мінімальний платіж щомісяця і все буде гаразд. Я був приголомшений від почутого, здавалося, що це майже безкоштовні гроші. Слава Богу, я не прислухався до цієї поради. Я сплачую свою кредитну картку щомісяця, а він потопає в кредитах. Мій тато сказав мені, що він може пити пиво в машині, якщо авто стоїть. Їсти та пити алкоголь за кермом заборонено, тільки якщо машина в русі. Я думала, що це дуже правильно. Мені було чотири. Ніколи нікому не набридай. Вирішуй всі свої проблеми самостійно. Вони змусили мене не довіряти власному розуму. Зневажливо розмовляли, поводились зі мною як із дурноголовим, посміхаючись щоразу, коли я намагався завести серйозну розмову. Лише коли я подорослішав і зрозумів, що не дурний, я набув впевненості в собі, незважаючи на негативну самооцінку, яку мені прищепили. Емоційна самодостатність. Іншими словами, не показуйте свої емоції, не відчувайте своїх емоцій, не піддавайтесь чужим емоціям. Емпатія – це погано, це для слабких. Ці вчення підкріплювали практикою, змушуючи мене виконувати криваві та деморалізуючі завдання, вбивати тварин, носити нутрощі голіруч, не дозволяючи використовувати відра. Я страждав від великої кількості фізичних покарань, словесних образ, соціальної ізоляції. Мачуха переконувала мене зберігати дошлюбну чистоту, щоб коли прийде кінець світу, я став святим воїном. Коли я переїхав і дізнався, що людям не обов'язково так жити, мені знадобився тиждень, щоб скинути з себе емоційний вантаж того, від чого я втік. Що всі прийомні батьки були збочинцями, які знущались та розбещували дітей, якими опікувались. Мій вітчим розповідав нам це щоразу, коли після його чергового побиття на наших тілах розквітали синці. Це робилось для того, щоб відбити у нас бажання зателефонувати в соціальну службу чи розповісти вчителю. Відредаговано, не очікував, що мій коментар так злетить. Дякую вам за підтримку. У мене все гаразд. Подорослішавши, я познайомився з людьми, які є прийомними батьками, і можу твердо сказати, що це найкращі, найдобріші люди, яких я зустрічав. Мій вітчим пішов від моєї мами заради дружини китайки, яку він замовив поштою, а моя мама вдруге вийшла заміж за далекобійника. Він став мені найкращим татом, про якого тільки може мріяти хлопчик. Не зовсім урок, але коли мені було вісім, у мене виникли труднощі з мовленням. Мій батько, який на той час був одружений з моєю матір'ю, хотів відвести мене до конкретної терапевтки. Врешті-решт терапевтка виявилась жінкою, яку він давно хотів спокусити, а я був способом до неї підібратись. До речі, зрештою виявилось, що мені потрібен був ортодонт, а не терапевт. Це було жахливо, ніколи цього не забуду. Чоловіки повинні віддати свою голову і руки на волю Бога. Жінки повинні віддати свої серця і тіла на волю чоловіка.
Якщо ти будеш ігнорувати тих, хто тебе цькує, вони залишать тебе в спокої. Моя бабуся розповідала мені, що червневі жуки можуть заповзти мені у вухо, прогризти барабанну перетинку та відкласти яйця в моєму мозку. Не було, якщо ти не зробиш чогось, то це станеться. Це був просто факт. Хоч я вже дорослий, все одно закриваю вуха руками, якщо навколо літає багато жуків. Що сам по собі я нічого не вартий. Я маю цінність лише тоді, коли продуктивний. Що батьки абсолютно непогрішні, вони точно знають, що для вас найкраще. Вам в жодному разі не слід сумніватись і відмовлятись робити все, що вони просять, у тому числі бути хорошим рабом. Моя мама сказала мені, що можна покохати будь-кого. Контекст був таким: виходь заміж за багатого, тому що з часом будь-кого зможеш полюбити. Жахлива порада. Я скажу своїм дітям знайти того, хто буде добросердним і зможе викликати усмішку на їхньому обличчі. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А яких нісенітниць від батьків наслухались ви? Напишіть в коментарях.